Об'єднати зусилля задля допомоги іншим. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» активно співпрацює з міською владою та відповідними структурними органами, щоб підтримати тих, хто цього потребує. Відтак, спільно з Департаментом соціальної політики доброчинці годують бідних людей гарячими обідами.
Благодійна їдальня, що на початку ми кормили сто двадцять людей, під час пандемії до трьохсот, а зараз доходило до півтора тисячі. І на даний час є до тисячі кожного дня ми видаємо ці обіди і частково завдяки допомозі голови і міста.
Також діє Центр соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю. Окрім приміщення в обласному центрі, розповідає директор «Карітасу» отець Володимир Чорній, функціонує одинадцять груп самодопомоги по всьому Прикарпаттю.
Іноді час до часу у нас таке буває, що ми не завжди можемо знайти кошти. І ми завжди йдемо до голови, і він завжди відгукується на це. І в нас безперебійна праця з тими молоддю з інвалідністю.
Після початку повномасштабного вторгнення фонд отримав приміщення колишнього дитячого садка по вулиці Бандери. Нині там створено дитячий простір та соціальна пральня.
Також там працюють психологи, там працюють юристи, соціальні працівники і видається допомога.
Та без перешкод не обходиться. Директор фонду розповідає, часто донори спрямовують допомогу виключно для переселенців, але місцеві теж потребують підтримки.
Ми стараємося знайти можливість їм допомогти, тому спільно з міською радою, з міським головою ми надали допомоги для місцевих через також різні благодійні організації десь на п'ять мільйонів продуктових наборів. Ми також співпрацюємо зі службою у справах дітей. Це літня школа лідерського росту «Я можу», благодійний аукціон для збору коштів на лікування дітей, продуктові набори та засоби гігієни для дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Крім того, доброчинці «Карітасу» безупинно допомагають продуктовими наборами родинам загиблих героїв та проводять різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи з протидії торгівлі людьми. Загалом за час повномасштабної війни фонд надав допомоги на суму сімдесят мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».